Вітаю! Презентуємо цифрову систему підрахунку рейтингової оцінки діяльності науково-педагогічних працівників. Називається система Rating U A Education. Напевно, всі причетні знають, як непросто організувати в закладі процес обліку, валідації та оцінки наукових досягнень викладачів. Новий цифровий інструмент дозволить легко збирати, швидко обробляти та надійно зберігати дані, а також повністю автоматизує процес підрахунку рейтингових балів. Для роботи з Rating U A Education підійде як комп'ютер чи ноутбук, так і смартфон. Працювати з системою дуже просто, вона має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Давайте зараз з вами разом подивимося, як вона працює. Після реєстрації в системі науково-педагогічний працівник отримує можливість додавати дані про свою науково-дослідну роботу та спрямовувати їх на розгляд уповноваженого менеджера. Електронний формат дозволяє легко коригувати дані за необхідності. Також можна додавати опис, пов'язані посилання, коментарі та завантажувати підтверджуючі документи. Зараз ми відправляємо роботу на перевірку. Тут можна залишити коментар для менеджера, котрий далі буде працювати з цією роботою, і підтверджуємо. Для того, щоб побачити, що відбувається з нашою роботою далі, нам необхідно зареєструватися як менеджер. У вкладці «Модерація» уже є роботи для перевірки. Переходимо. Якщо до роботи є якісь зауваження, не завантажені певні підтверджуючі документи чи якась інформація вказана нечітко, неправильно, ми можемо цю роботу відхилити, вона автоматично буде направлена на доопрацювання авторові. Якщо ж питань немає і все зроблено правильно і чітко, ми цю роботу схвалюємо. Тут ми теж можемо залишити коментар для автора та підтвердити. Схвалені роботи додаються до рейтингу науково-педагогічного працівника. Побачити загальний рейтинг працівника, а також його позицію у загальному списку працівників можна, перейшовши на вкладку «Рейтинг». Якщо протягом року відбуваються зміни у нормативних балах і ми вже маємо схвалені роботи з нарахованими рейтингами, ми просто вносимо зміни до таблиці рейтингове оцінювання, змінюємо бали, а система автоматично перераховує уже раніше нарахований рейтинг. Цей процес займає усього десять-п'ятнадцять хвилин і абсолютно не потребує втручання.
Тож ви можете спокійно заварити собі каву і бути певним, що рейтингові дані для вашого закладу будуть актуальними і точними. Ми вже говорили про те, що працювати з системою просто, і ми прекрасно знаємо, що читати інструкції мало хто любить, проте ми все ж таки створили посібник користувача, де описано повний цикл роботи з системою Rating U A.Education, включаючи інтеграцію в закладі освіти та реєстрацію нових користувачів. Також для допомоги нашим користувачам було створено чат технічної підтримки у Viber. Головна мета Rating U A Education – зменшити кількість рутинної роботи, аби ви мали час на справді унікальне та цінне – вашу наукову діяльність.